Як гадаєш, чи можуть медіагравці колись грати у Е П Л? Можливо, молоді, які розвиваються?
Однозначно, я вірю в це, що прийде час, коли гравці молоді, приходячи сюди в медіафутбол, отримають шанс в професійному футболі. Великому.
Наприклад, як Дуч, як оціниш його виступ? Можливо, бачив, не бачив.
Це, звичайно, бачу. Це мій гравець, це мій капітан. Це один із яскравих прикладів, що людина за короткий період навіть в медіафутболі зробив великий прогрес. Ось. І це один із таких яскравих персонажів, яким би порадив би з професійного футболу людям придивитись до нього. Це вже на сьогодні.
Добре, добре, придивіться. <laughs> І як гадаєш, чи може українські е, медіакоманди йти в Європу і грати там?
Звичайно, можемо. В перспективі все можна зробити. Зараз ми в такий важкий час робимо від себе максимум. І саме головне нам не втратити це бажання і бажання людей, завдяки яким ми можемо створювати більш якісний медіафутбол в нашій країні. Дуже непросто, але все ж таки ми тримаємо свій рівень і непоганими темпами прогресуємо. Тому все можливо.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Будь ласка.